Така тенденція зміни громадянства серед російських олігархів значно посилилась після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Паспорт Російської Федерації через там запроваджені санкції став просто серйозною перешкодою для ведення бізнесу на Заході. Санкції ускладнили транзакції, заморозили активи та створили значну, значні репутаційні ризики для російських бізнесменів. Зміна громадянства стала для багатьох із них способом просто обійти ці обмеження та зберегти <laughs> свої гроші та бізнес. Ну а крім зміни країни резидентства, щонайменше вже шість мільярдерів офіційно відмовились взагалі від російського громадянства. Такий масовий вихід мільярдерів та їхньої відмови від російського громадянства може мати серйозні наслідки для російської економіки та політичної системи. Країна втрачає значний капітал, податкові надходження та впливових бізнесменів, які могли би інвестувати в російську економіку та лобіювати інтереси Росії на міжнародній арені. Це також є сигналом про недовіру великого бізнесу до майбутньої Росії в умовах санкцій та політичної нестабільності. Іншими словами, бізнесмени не бачать майбутніх перспектив в Росії.